Основний інгредієнт в нашому Immune Plus від компанії Oxford Biolabs – це є екстракт чорного бузину, яка отримала два винагороди у 2024 року. Перша рослина року – це від Асоціації природного лікування NHV Theophrastus Мюнхені. І друге, кожного року в американському журналі Whole Food Magazine є престижна премія, яка називається Natural Choice Awards. І цього року інгредієнт в нашому Immune Plus чорна бузина виграв в номінації перше місце на підтримку імунітету. Що це значить? Що цей інгредієнт чорна бузина в Immune Plus підтверджено від різних винагородами світовому рівні, що це допомагає для підтримки імунітету.